Я чую у ночі осінні, я марю крізь синій сніг і чую, вростає коріння цю землю святу із ніг. Вростаю у небо високе, де радощі й болі, й жалі, і чую, пульсують соки у тіло моє з землі. Зі мною говорять могили, устами героїв людей, і їх нерозтрачені сили пливуть до моїх грудей. О, земле, жорстока і мила, ковтнула ти їхні дні, але все, що вони любили, ти дай долюбить мені. Усе, що вони не домріяли у чорному гвалті боїв, хай клекотом і завіями вірветься в думки мої. Вслухайтеся, земле і небо, у рокіт страждань моїх. Живім! Не лишень за себе. Ми мусимо жити і за них. Слава і вічна пам'ять героям.
Цей фільм був задуманий як історія життя реальної учасниці визвольних змагань часів Другої світової війни, зв'язкової Служби безпеки ОУН, зв'язкової УПА пані Марії Штепи.
Заспівали кулі, де співай твоя, шлях би її трафив. Заспівали кулі, де співай твоя, ой, шлях би її трафив.
Якщо я про бандеровців не буду говорити правду, все, що треба, то я тебе так, отак. А ми такого не чули раніше. Таких похабних слів, таких матюків. І я тільки відізвалася і кажу, а честь офіцера? Він як з'явився за стола, став мене бити. Ще допитів не було.
Пане підпоручнику, вже зійшла зоря, час гуляти вовку битим шляхом. Заспівали кулі, де співай твоя, шлях би її трафив. Заспівали кулі, де співай твоя, шлях би її трафив.
Зйомки почалися в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли пані Марія була ще жива і, і власне, частину її спогадів, таке, ну, фільм будувався і на, і справ, на її архівній кримінальній справі, на інших кримінальних справах і, і, і власне, на, на її розповідях, на її книжках. Хлопці, деякі з них роз, ну, розшифровували і друкували. От. А в дві тисячі двадцятому це був основний під, ну, підбір матеріалів, опрацювання документальних матеріалів. І в, е, дві ти-, е, Локації ми відбирали, я вам точно скажу, п'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року, а третього травня ми почали вже повністю, ну, почали вже зйомки. От, власне, такий, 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 така хронологія, така історія.
Вона померла, і коли е, була змога долучитися до зйомок фільму, це була для нас просто справа честі. От, е, зіграти в цьому фільмі. Роман, окрім багатьох епізодичних е, ролей, е, допомагав всім, всім чим може. Можна розповісти.
Ну, власне, Василь вже сказав, що ми допомагали оцифровувати її рукописи, це їй було потрібно для видавництва книжок. І ми багато історій від неї чули, коли з нею говорили. І, власне, коли зараз іноді гортаєш стрічку новин, читаєш е, про звірства сучасних рашистів над нашими дівчатами, то ідентичні історії, які розповідала Марія Штепа. От і в фільмі звучала фраза, яка є дуже влучною, і зараз цей меч зламається, але не зігнеться. Тобто була жіночка така до, до кінця, до старих літ, вона була дуже активною і намагалась молоді якнайбільше прищепити свої знання і свій досвід.
Це четвертий фільм з циклу «Жива УПА». Один, один, перший Орест, другий Повстанське танго, третій «Я не з неба» про Мирослава Симчича, і от четвертий планує, плануємо знімати і п'ятий. Крім того, знято в телеверсії в рамках «Жива УПА Тернопільщина» чотири фільми. Два про зв'язкових Романа Шухевича, Галину Дидик і маловідому, ну, ну, і найзагадковішу Марту Пашківську, авторку знаменитого повстанського танго, і двох, двох зв'язкових, яких ми, вони ще живі, ми їх знімали, і, і, і ми показували їм ці фільми в них, у них вдома. Про Ванду Горчинську Домовину і Галину Кравчук. Тобто, якщо сумарно, це ми маємо зараз, ну, Марія, Марія Яремчук має вісім, вісім і, ну, є плани, є плани, є, є.
Це зараз то, що ми маємо на нинішній день. Є в кожного можливість задуматися, що відбувається і яка є паралель до тих часів. Це просто неймовірно. Фільм дуже прекрасний, він тримає від початку до кінця. Хлопці, робіть це. Виявляйте кожну людину, кожну долю, яка була тоді.
І дай Боже нам перемоги. Я думаю, що буде ще робитися багато доль, багато фільмів про цих героїв, які зараз будуть, яка покладена для України. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам.
Про цей злочин, я й пожичив потім фільм також про Катинь. І е, ми багато про це говорили. І для мене то була людина, е, власне, яка не обмежена в боротьбі власне про справедливість, про добро, зі злом, е, зі злом, який лине власне з того, е, що ми тепер маємо знову від, від Росії. Але, але вона признала, неймовірна людина, я мав честь її знати, я назвав її моєю колежанкою. Е, і ну, о, то хотів сказати ще.
Дякую. Дякую, дякую вам за підтримку і всій Польщі, дякую за такий спогад. Це справді.
Моїй бабусі зараз вісімдесят п'ять років, і лише два роки тому вона щиро і правду, правдиво призналася, як оце все відбувалося в її житті, коли вона була маленька. Хоча насправді ми все життя думали, що це не так. І коли вона два роки тому розказала, ну, паралельну історію з історією пані Марії, десь близько півтора-двох місяців, ну, нам це з сестрою в голові просто не вкладалося. Тому, направду, дякую вам, що ви доносите до нас, до наших дітей, до зовсім малесеньких дітей ту правдиву історію, не ту переписану, а ту, якою вона є. І несіть її в школи, в садочки, в університети, в кінозали. Тільки туди, куди можете достукатися, а повірте, двері завжди відкривають.
Дуже, дуже вам, дуже вам дякую. Ну і ну, на завершення можна зробити збір фотографій.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?